Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Що цей хлопчина і он той.
Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він мама, я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так, ніби знала, відчувала. Я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу сину, іди додому, бо там гинуть. А він мені: неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну, чого мовчиш? Як справи? Не хочеш подивитися на маму? Вставай, ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию. Ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. А що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.